Поговоримо про український волонтерський рух. Це сила, яка, без перебільшення, творить перемогу.
Ну, звісно, у кожної країни у війні є армія. Це ж основа основ.
Але те, що є в Україні, є далеко не в кожної.
І це, погодьтеся, справжній феномен сучасної історії. Те, на що інші країни витрачають мільярди, в Україні роблять прості люди.
Згадайте перші дні. Саме волонтери стали тим щитом, що допоміг втримати державу. Вони взялися забезпечувати армію. Буквально всім. Шукали бронежилети, бо це шанс вижити.
Збирали аптечки, що рятують життя на полі бою.
Знаходили дрони. Це ж очі нашої армії.
Забезпечували зв'язок, бо без нього ніякої координації.
І так, доходило навіть до зброї. Але найцікавіше, волонтерство має сотні тисяч різних форм.
Логіст, медик, айтівець, школяр – кожен знайшов свою роль.
Виявляється, абсолютно будь-який талант може посилити нашу оборону.
Окей, але що ж є двигуном цього всього? Яка мотивація?
Все просто – це відповідальність не за наказом, а з любові до країни. Це внутрішнє відчуття. Я не слабка ланка, я частина великої сили.
Бо оборона країни – це, виявляється, не тільки фронт. Це мільйони людей, мільйони рук і сердець, що працюють разом. Отже, сила України в її громадянах. То в чому ж полягає внесок кожного?